Друзі, всім привіт! Абсолютно кожного разу у вашому житті, якщо відбувається певна ситуація, на неї завжди є певна реакція. Наприклад, якщо у вас щось сталося погане, да, то відповідно у вас буде реакція там сорому, смутку, чи розчарування, чи там, не знаю, болі якоїсь і так далі. Якщо у вас відбувається якась прекрасна подія, у вас відповідно буде реакція щастя, радості, там емоція такої драйву, епопеї і такого прям лікування. І це все є нормально, абсолютно нормально. І якщо, наприклад, вас люди дратують, є дуже багато людей, там, які погано себе з вами ведуть і так далі, то відповідно у вас до них відповідно буде вияв негативу. Але знову ж таки, це є нормально, виявляти негатив – це нормально, тільки це не означає, що треба цій людині там набити личко і так далі через те, що вона до вас проявила негатив. Ні, але емоцію оцю негативну потрібно пропрацьовувати, потрібно випускати негатив. Як? Є такий метод, коли ви берете зошит і ручку і повністю фіксуєте, прописуєте всю інформацію тій людині. Відповідно, не висловлюєте це їй прямо в очі, а просто записуєте, фіксуєте це на бумажечку. Ви все записали, ви все прописали і, відповідно, таким чином відпустили. Обов'язково не варитись в тому, а от записали, зафіксували, відпустили. Можете уявити ту людину, можете уявити себе, іначе ви з нею говорите, висказати їй все і відпустити цю ситуацію. Це дуже важливо, важливо дуже відпускати. Коли ви не відпускаєте, ви самі в тому варитесь і зливаєте туди енергію. Абсолютно всі ситуації, які є у вашому житті, вони для вас. Вам потрібно робити там висновки. Якщо якась людина з вами себе погано повела, то подумайте, чому так відбулося і чому саме з вами так відбулося. І от ставте питання до себе, чому, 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 і завжди для чого це мені, для чого це мені. Тобто не просто там я знайшла рішення по ситуації, але я нічого діяти не буду. Наприклад, я себе так веду через те, що в мене поганий характер, і все, на тому крапка. Ні, так не працює. Якщо ви знайшли причину, то відповідно її потрібно пропрацьовувати. Наприклад, у вас було погане дитинство, вас там били, ображали, не давали вам ні конфет, ні сладості, ні так далі. І це не означає, що я така зараз через те, що в мене так було. Ні, ви така зараз через те, що ви це самі формуєте, ви це зробили і ви самі себе такою зробили. А те, що було в дитинстві, то це було, і відповідно це було для вас через те, щоб це, по-перше, пропрацювати вам, по-друге, ви самі вибирали собі батьків, а по-третє, четверте, 50-те батьки діяли лише так, як вони вміють, як їх навчили, і відповідно, наскільки в них було на це потреби, статку і так далі. Батьки дали вам максимум, тому до батьків взагалі забираємо будь-які претензії, от прямо взагалі. А ситуації будь-які, які виникають, негативні, позитивні і так далі, вони всі нормальні, обов'язково потрібно з'ясовувати причину їх і пропрацьовувати.